Чому купувати хуйові карти хуйово? Вроді супер очевидна історія, але давай я тобі трошки розкрию це більш детально. Дивись, ти коли купуєш хуйові карти, ну, по типу цього дракончика, ти комітишся в покупку наступних хуйових карт.
Давай.
До прикладу, дивись. Якщо в тебе є цей дракончик на столі, ти потенційно думаєш, блін, ну в мене вже є пара, може я тоді куплю третього дракончика, і там, я не знаю, або може я куплю якусь карту, яка синергує з цими дракончиками. На цьому, принаймні, на цьому прикладі це не дуже добре, але умовно ти углубляєшся, тобто ти йдеш ще глибше в глибше карти, які тобі не потрібні і не допомагають тобі взагалі ні виграти, нічого. Тобто ти купуєш там дракончика або там трікстера, там, я не знаю, комітишся, от з трікстером непогано, да? Ти от береш трікстера, і ти такий думаєш, їбать, ну в мене трікстер, треба до нього закомітитися, ну, типу, хпшка, типу, це дохіріще, да? І що ти робиш? Ти, до прикладу, купуєш там плюс 6-6 spell taunt, ще там купуєш якийсь там, я не знаю, рандомний забаф до нього. І замість того, щоб ти ролив, до прикладу, або купував якісь якісні круті карти, які тобі допоможуть, ти комітишся в хірову карту, йдеш ще глибше туди, ще глибше туди, і все. А потім ти от опиняєшся от в такій ситуації, як ти от в цій грі, де ти не знаєш, що тобі навіть треба взяти. Тому що ти заоверкомітився в якусь одну карту, і вона і не синергує ні з чим, і в тебе немає якогось там, умовно, іноді є сенс даже комітитися в трікстера. Якщо в тебе було би там дві тарагози на столі, да, там ще там щось таке, ну, можна щось придумати, можна бути, знаєш, типа, creative.
Ну, такі рідкісні ситуації, да, де
Да, ну, типа, тут можна бути creative. Але, типу, коли в тебе немає ніякої синергії особливої, цей трікстер, це просто, от я купую трікстер, я комічу, всовую ресурси в цього трікстера, того, що от він трікстер, от може я не програю наступний fight, зазвичай дуже погано закінчується. Тим, що ти просто ролиш, тобі кожен shop не подобається, тому що, ну, в тебе немає ніяких там синергій ні на столі, ні в шопі, ти нічого не бачиш, і ти, типу, такий blind. Бля, що, типу, робити? Саме тому commitment і оце ось покупка хуйових карт, вона тебе, ти можеш почати з одної хуйової карти, і все, і воно тебе занесе, як в болоті буквально. Ти от як в болото вступив, і воно тебе затягує.
затягує.
Одна карта за іншою, одна карта за іншою. Купив там taunt, купив там все, подумав, блін, ну, що, а що таке я там дві голдушечки? Ну, зараз я накину, да? А може ці дві голдушечки це був наступний roll, де ти знаходиш триплет, або там наступний roll, де ти там знаходиш щось ще, що тобі більш набагато краще. Але ти вирішив їх витратити тут. Все, ти не побачив наступних шопів, не побачив шопів, не знайшов win condition, програв.
Ну да.
Може не програв цей fight, програв наступний. Тому Супер важливо. Ми не хочемо, ми не купуємо лайно, ми не купуємо треш, це все. Тобто, ну, тобто під кожною покупкою має бути причина. Умовно, от чого, до прикладу, да, якась ідея, якесь розуміння.
Якась ідея.
Бажано, щоб воно ще було досить притоме. Знаєш, типу, притома ідея, не якась, типу, знаєш, там <laughs> якась щось там напридумував собі і так далі. А чому я тобі казав, до прикладу, пам'ятаєш, коли у нас був момент, де в тебе стояв Rising Rider 2-1, там в шопі стояв 4-5 і яблуко.
Угу.
Чому я тобі сказав купити, типа, що play з яблуками не дуже, але play купити 4-5 рольнути краще?
Угу.
Тому що в цьому є ідея. Play з яблуками, що тобі робить? Ти комітишся в хуйовий shop, що ти, до речі, зробив, да? Тому що ти зафрізив, ти закомітився в хуйовий shop, ти закомітився в те, що ти не будеш левелитися, і ти закомітився в просто рандомні карти, які просто мають стати на столі.
Ну да. Угу.
Це просто стати, нічого іншого. Все.
Ще й такі собі.
Да? Ще й такі собі, не супер прям класні. Жодної синергії немає, це просто окрема карта, карта, карта з якимись статами. Інший play, до прикладу, коли ти левелишся, ти собі, типу, там, да, я отримую зараз damage, ти кажеш собі, да, але, типу, ти собі, да, але ти собі відкриваєш tier 3, де можуть бути якісь інші плеї.
Але я по-любому ж його отримував.
Тобто ти не комітишся, принаймні, в лайно. Чим play 4, купити 4-5 і рольнути відрізняється від твого плею? Не комітментом. І дивись, 4-5, ще раз собі повторюю, це ну, типа, standalone, найсильніший two-drop. То він трейдиться з усіма тудропами, він трейдиться з багатьма там три дропами. Да? От.
Є таке.
Він тебе ні в чому не комітить. І roll для чого? Roll для того, щоб ти заролив якийсь один gold spell, в ідеалі, звісно ж, investment, для наступного левела. Або, можливо, заролив якийсь цікавий shop, да? Де ти можеш його якось розіграти. Можливо, ти можеш рольнути, знайти монетку, там буде прикольний shop з токеном, ти зможеш якось це розіграти. Да? Тому саме ось різниця в цих плеях. Commitment лайно і не commitment, і якийсь play з.
Важко не помітити різницю.
Да, тобто і якийсь play саме з ідеєю, яка притомна. Да? Тобто ти знаєш і так, що ти хочеш левелитися. Да? Ти хочеш виходити там трійку на четвертий хід. Ти, можливо, хочеш виходити в четвірку на п'ятий хід. Неважливо, скільки в тебе ХП. Майже неважливо, да? Якщо в тебе там 10 хп якимось чином там <laughs> залишилось, то все-таки це важливо.
Ну да.
Але майже ніколи не важливо, що в тебе ХП, ти хочеш бути повище, тому що ти знаєш, що там карти, які тобі точно, да, які виграють гру.
Там всі карти, які виграють гру.
Грай і пам'ятай це з думкою саме про це.